Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, як чому іммігранти здебільшого купляють собі дорогі автомобілі, коли приїжджають жити за кордон. І, будь ласка, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку. І зараз поговоримо на цю цікавезну тему, з якою, мабуть, і ви не раз вже мали справу, якщо ви живете за кордоном. Як я приїхав сюди в Нову Зеландію, зразу працював з одним роботодавцем. Він говорить, що перед цим працювало дуже багато е, філіппінців у нього на роботі, і майже всі з них, хто тільки не приїжджав, е, збирали великі гроші, купляли собі дорогий автомобіль в Новій Зеландії. І вони якось так е, сміються, киві з них, тому що like, е, мій роботодавець, він е, реально він був мільйонером, у нього там була своя компанія е, в Новій Зеландії, і він їздив на старенькій машині там якогось дев'яносто сьомого чи дев'яносто восьмого року. Тобто в них е, цієї погоні за, ну, дорогими такими автомобілями, речами тут немає. Тут просто живе кожен в своє задоволення, не, не краще, чим насправді є, не хочу показати. Е, але цих людей, е, з іншого боку, можна зрозуміти, хто е, купляє собі дорогі автомобілі. Більшість іммігрантів, вони е, їдуть за кордон жити не за хорошого життя, а тікаючи від бідності, від злиднів, в яких вони росли і жили. І людина, як приїжджає, наприклад, в Нову Зеландію, вона попадає як на іншу планету. Тут нормальне життя, кожен може собі з першої зарплати ж купити автомобіль і їздити. А е, уявіть, якщо ви жили там, у вас нічого ніколи не було, а тут є можливість, то тут беруть люди в кредит собі дорогі автомобілі, і потім на них ж треба ще відробляти, відпрацьовувати, платити свої заробітної плати. І так багато це й роблять. Тут автомобілі в Новій Зеландії так є не дуже дорогими, ну дешевше там, скажімо, чим в Україні, тому що тут не платять, коли ввозять автомобіль, оцей податок за розтаможення автомобіля. І через то вони дешевші. Тобто тут за першу зарплату можна собі спокійно купляти недорогий автомобіль, там він буде коштувати в районі тисячі доларів. Так і всі купляють собі приблизно там перший свій автомобіль, щоб не збирати на дорожче чи не купляти там, не купувати собі в кредит. Там буде японська машина кінця дев'яностих років, може навіть і двотисячних, там Nissan якийсь, Pulsar, типу такого, вони тут ходять по півмільйона. Дороги класні, ідеальні, вони тут ходова не ламається, двигун тут в цих японських машин може виходити скільки хочеш. Тобто ви собі купляєте за тисячу доларів нормальну машину, яка вас там буде служити роками. Але ж, що я хочу сказати, що цих людей, які купляють дорогі автомобілі, їх також можна зрозуміти, хоча з них тут новозеландці сміються.
Е, що я не договорив, що люди їдуть вже за кордон жити не за хорошого життя там удома. Я знаю, що в Філіппінах вони, більшість людей також дуже бідно живуть. І коли вони сюди попадають в Нову Зеландію, хочеться нормально пожити. Бо новозеландці деякі там, ті, що фермера, там багатші, то вони думають, там пахають, пахають все життя, а потім думають, там на старість нормально поживу, поподорожую. Але з іншої сторони, кращі роки тут і зараз. І не, не зрозуміло, що ви взагалі доживете до пенсії. І якщо ви не живете зараз, просто не насолоджуєтеся, то ну, треба цінувати кожен момент свого життя, кожен день його. І в цьому також є ну, своя правда. Якби хто робить такий вибір, хоче нормально зараз пожити, то чому б і ні, тому що ми ніколи не знаємо, коли наш останній день. І молодість, вона така, пролітає дуже швидко, як хлопці там приїжджають молоді, хочуть поїздити на дорогій машині, красиві. Це нормально. Тут, до речі, я дивився по цінах, там той самий Порше каєн якихось дві тисячі десятого, одинадцятого року, трохи старіший, там п'ятого, шостого, то десь буде коштувати, він можна знайти від дванадцяти до тринадцяти тисяч новозеландських доларів. Тобто є е, такі е, автомобілі тут європейські, німецькі, е, дешевші, ну, чим в Україні. Тут вони недорого коштують, якщо там пробіг вже буде там двісті тисяч, то взагалі можна купити недорого. Тут взагалі стараються в Новій Зеландії купувати собі автомобіль з пробігом, щоб був не більше сто тисяч. І такого легко знайти. Я свою брав Toyota Prius тут в Новій Зеландії за е, десять тисяч, там дев'ять шістсот я за нього дав, з пробігом вісімдесят три тисячі кілометрів. Це взагалі небагато, я вважаю. Її тільки приграли з Японії недавно, там хтось був один власник тут в Новій Зеландії, це вважається невеликий пробіг. І от така річ, друзі, я коли також був в Англії, то працював з поляками, вони також купляли собі нормальні автомобілі. Тобто, ну, іммігранти, ми переїжджаємо, хочеться нам кращого життя відчути. Не завжди це е, таке співвідношення збігається з нашими можливостями. Е, інколи е, там ми хочемо дорожчі, кращі речі, чим можемо собі дозволити. Особливо це відчувалося в Україні, як я жив, що в людей не було житла, е, знімали там квартиру або кімнату, зато купували собі на всі гроші дорогий автомобіль, там поверталися з-за кордону і все. Тобто в них був автомобіль, це така у них річ, якою можна було е, Якби вихвалятися, знаєте, але ну, не, не все щастя, як кажуть, дорогому автомобілю і в таких е, речах дорогих. Просто інколи хочеться якоїсь комунікації, спілкування, знайти себе, гармонію, спортом зайнятися, провести час з друзями, з рідними. Е, Хтось у цьому бачить більше е, духовність таку, чи в матеріальних речах. Тобто в усьому повинна бути гармонія. Якщо ви купуєте собі якусь дорогу річ, то ну, перед цим треба поставити перед собою, мабуть, якусь мету, щось досягнути, а потім як е, подарок для себе вже купити собі якусь дорогу річ, а чому ні, там поставити перед собою якусь ціль, е, дойти до неї і зробити собі такий сюрприз. Так що, друзі, е, як у ваших країнах, де ви живете, е, з цим питанням, з дорогими автомобілями, з дорогими речами, як взагалі люди ставляться до цього, як живуть, напишіть, будь ласка, е, в коментарях. І ще хотів би вас попросити, що я стараюся, тут записую такі різні цікаві теми про Нову Зеландію, про життя за кордоном, тому потратьте декілька секунд вашого життя. Якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку, коментар, підпишіться на цей канал. А я і надалі обіцяю записувати цікаві відео, сюжети про цю дивовижну країну на іншому кінці світу, Нову Зеландію. Будемо, друзі, на зв'язку і хочу, щоб щастило вас в всіх ваших починаннях. Слава Україні!